Вітаємо підписників і гостей каналу. Сьогодні нове відео, яке присвячене монаршому дому Габсбургів. Габсбурги – це європейський аристократичний рід, одна із наймогутніших монарших династій в Європі епохи Середньовіччя і модерну. Представники роду були імператорами Священної Римської імперії, Австрійської імперії, Австро-Угорщини, Мексиканської імперії, королями Німеччини, королями Італії, Іспанії, Португалії, Богемії, Угорщини, Хорватії, південно-польських земель, а також західноукраїнських земель, що є важливою сторінкою у вітчизняній історії. Окрім Закарпаття, яке входило до складу Угорського королівства, ця територія потрапляє до складу Австрійської монархії після захоплення Габсбургами Угорщини, а потім почергово здобувають окремі західноукраїнські землі. У 1772 році після першого поділу Польщі приєднали Галичину, а у 1774-75 роках до Галичини приєднано Буковину. Назва династії походить від Габсбурзького замку в кантоні Ааргау, Швейцарія, центру середньовічного Габсбурзького графства. За однією з версій, спочатку замок називали Габіхсбург від німецької Хапісбург, що означає яструбиний замок. Іншою версією, назва походить від старонімецького хаб – брід, тобто фортеця, яка охороняла переправу через Аре. Його володарем був франкський лицар граф Радбот, засновник роду. Онук цього графа Оттон II вперше додав назву замку до свого титулу і почав називатися граф Габсбурзький, який з часом закріпилося як прізвище. У 1273 році Рудольф Габсбург, нащадок Радбота у 17-му поколінні, став першим королем Німеччини. Нащадки Радбота приєднали до своїх володінь ряд земель в Ельзасі і більшість Північної Швейцарії, ставши до середини XIII століття однією з найбільших феодальних земель південно-західної околиці Німеччини.
В XVI столітті рід Габсбургів розділився на старшу, тобто іспанську, і молодшу, тобто австрійську гілки. Перша гілка вигасла у 1700 році зі смертю іспанського короля Карлоса II або Карла II. Друга ж гілка згасла в 1740 році зі смертю австрійського імператора Карла VI. Упродовж 500 років Габсбурги були наймогутнішою династією Європи. Вони правили Іспанією, Португалією, Австрією та Угорщиною. Деякі з них ставали імператорами Священної Римської імперії. Типовою для цього сімейного клану була не лише могутність, а й зовнішність. У більшості Габсбургів нижня щелепа та губа випирали вперед, кінчик великого гачкуватого носа подавався вниз. Проаналізувати таку цікаву зовнішність попросили 10 досвідчених щелепно-лицевих хірургів, які повинні були класифікувати 66 портретів цих осіб за 18 анатомічними критеріями. Врешті цю класифікацію застосували щодо генеалогічного дерева сімейства Габсбургів. Проаналізувавши зовнішність 6 тисяч Габсбургів з 20 поколінь, учені визначили, що Габсбургова губа була найвиразнішою у членів сім'ї по тій лінії, де було багато шлюбів між родичами. До Габсбургів з найвиразнішим сімейним лицем належали імператор Максиміліан І, що помер у 1519 році, його донька Маргарита Австрійська, його небіж Карл І Іспанський, його правнук Філіп І, король Іспанії, є іспанський король Карл II, що помер у 1700 році. Понад 200 років ця типова форма лиця зберігалася у надто виразній формі, і все це в результаті кровозмішування. Як же сьогодні живуть Габсбурги? Думаю, це питання хвилює багатьох. По всій Європі налічується кілька десятків відомих нащадків Габсбурзького королівського дому. Вони більше не користуються своїми титулами, оскільки формально не є претендентами на історичні володіння. Проте їхній колишній титул визначається представниками сучасних королівських сімей. Та й загалом Габсбурги встигли укласти безліч шлюбів із представниками європейських еліт. Це дозволяє їм отримувати перевагу у побудові кар'єри та бізнесу.
Габсбурги втратили владу, але зберегли повагу та престиж у людей. Перед вами нинішній глава будинку Габсбург-Лотарингських, син Отта фон Габсбурга, австрійського та принцеси Регіни Саксен-Менінгенської, онук останнього імператора Австрії Карла І. 19 січня 2002 року Карл Габсбург Лотарингський був призначений генеральним директором ООН, керівним комітетом ООН, а у січні 2025 році виступив з великою промовою під девізом «Цілісність, надія» в рамках Панєвропейського Союзу. У своїй промові він заявив про чітку прихильність до захисту України, а також назвав Росію колоніальною імперією. Принц Лоренц Бельгійський є членом Бельгійського королівського будинку та нащадком Габсбургів, які правили в італійському герцогстві Модена. Завдяки своїй дружині, дочці бельгійського короля Альберта II, займає п'яту сходинку у списку успадкування бельгійської корони. Чоловік ніколи не знав потреби ні в чому та й очолював різні банки по всій Європі. Сьогодні є директором UCB, тобто глобального фармацевтичного виробника. А його діти, принци та принцеси бельгійські, ні в чому собі не відмовляють також. І наостанок про резиденцію австрійських Габсбургів. Перед вами імператорський палац Хофбург у Відні. Це масштабний музейний комплекс, один з найбільших в Австрії. Офіційна зимова резиденція Габсбургів. Протягом своєї історії вражає розкішшю інтер'єрів і придуманістю планування. Понад 2,5 тисячі кімнат зберегли свій історичний вигляд, а прилегла територія, яка спочатку була городом для вирощування овочів для монаршого столу, зараз може по праву вважатися взірцем паркової архітектури. Середньовічний замок, ймовірно, був побудований на цьому місці задовго до Габсбургів. За документами відомо, що вже в 1279 році тут жили деякі правителі. Середньовічні споруди, розташовані навколо ренесансного дворика, включають в себе готичну капелу, імператорську скарбницю, в якій нині виставлені імперські клейноди імператорів Священної Римської імперії. Практично кожен з імператорів династії Габсбургів продовжував розширювати і перебудовувати свою резиденцію. Про Габсбургів далі буде.